Привіт, друзі! Співака ВЕЛБОЯ побили, а Потап працює над новим проектом для емігрантів. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Співака ВЕЛБОЯ побили. Про це артист сам розповів. Він показав фото після побиття і звернувся до медиків. Вони, у свою чергу, поставили діагноз забої м'яких тканин. Щоправда, як це трапилося, артист не розповів. Лише сказав, що за дівчат треба боротись. Ну і пізніше Антон сказав, що його побили люди в мілітарі формі. Що мав на увазі співак, поки не зрозуміло. Ну, взагалі, останнім часом мені не дуже зрозуміла поведінка ВЕЛБОЯ. Я вважаю, що цей хлопець має великі перспективи в шоу-бізнесі, але чи хоче він цього? Чи може він вже награвся у цей шоу-бізнес? Покаже час, але я у нього дуже вірю. Співак ЛЕСИК повертається до буденного життя після зупинки серця. Нагадаю, що на одному з концертів у нього сталася зупинка серця, і він потрапив до реанімації. І от днями подруга ЛЕСИКа, журналістка Марія Панчишин, показала їхню спільну фотку. Артист пройшов курс реабілітації в одному з медичних центрів у селі Модричі у Львівській області, і музикант продовжує заняття, але вже вдома. А де зараз Потап? Потап, Потап, де Потап? А Потап виступає по невеличких клубах США для емігрантів з піснями від Потапа і Насті, «Время и стекло», гурту «Мозги» і багатьох-багатьох інших. Артист записав звернення і розповів, що їде з туром по містам США. Тур – це, звичайно, так голосно сказано. Насправді буде чотири міста, де артист з помічниками виступить у невеликих клубах для емігрантів. І, до речі, крім свого виступу, Потап ще анонсував виступ суперамбітного проекту «Славік Балаган». Навіть по назві, в принципі, так, зрозуміло, що Олексій продовжує працювати над ну, такою собі простою, незамисловатою музикою. І я не виключаю того, що у цьому проєкті «Славік Балаган» знову буде гра слів, все те, що колись вже було у Потапа і Насті, у гурті «Мозги» і у «Время и стекло». І, до речі, сам бренд «Мозги» залишається теж власництвом Потапа. Як ви до нього, до речі, зараз ставитесь? От як взагалі, що думаєте про Потапа, напишіть в коментарях. А вже легендарний гурт «5ʼnizza» знову потрапив у скандал. Днями Сергій Бабкін і Андрій Запорожець оголосили про європейський тур. Анонс було опубліковано в Інстаграм, але російською мовою, і це викликало хвилю обурення серед українських шанувальників. І навіть для мене вже дико звучить, коли українські артисти говорять або співають російською мовою. У коментарях під відео користувачі почали висловлювати своє невдоволення. Ну і після хвилі критики гурт видалив анонс російською мовою зі своєї сторінки, але далі ще цікавіше. За кілька днів «5ʼnizza» опублікували нове відео, в якому анонсували український трек про е, файних людей.
І у відео Бабкін і Запорожець виконують уривок пісні українською мовою, але дата прем'єри нового треку поки невідома. Сам Сергій Бабкін з родиною продовжує жити здебільшого у Німеччині, хоча час від часу приїжджає до рідного Харкова, але концерти в Україні артист поки не дає. У всякому разі, я говорю про великі виступи. Де живе його колега Андрій Запорожець, невідомо. Ну а на фронті при виконанні бойового завдання загинув переможець шостого сезону шоу «Танцюють всі» Володимир Раков. Танцівник пішов захищати Україну з початку повномасштабного вторгнення і загинув тридцятого січня у віці тридцяти років. У додатку «Дія» розпочалось голосування за десятого фіналіста нацвідбору на Євробачення. Нагадаю, що оргкомітет на чолі з Тіною Кароль обрали дев'ять учасників і десятого, власне, обираємо саме ми з вами. Голосування відбувається до п'ятниці і вже проголосувало близько ста тисяч осіб. А в цьому списку є десять артистів. Я послухав кожну пісню мінімум два рази і вирішив з вами поділитися своїми думками щодо кожної. Я про це писав у себе в телеграм-каналі, тому якщо ви підписані, то дізналися про мою думку раніше. Отже, під номером один в голосуванні йде пісня Енлео «Супернова». Справді є такі напори в цій пісні, а в приспіві є класична хітовість Євробачення. І я впевнений, що Нікіта скоро знайде от справді свою хітяру. Але пісня, оця пісня в моєму топ три. На другому місці в голосуванні Муаят «Амнезія». Цього хлопця я знаю ще з шоу «Співають всі», і одразу після шоу ми з ним навіть почали співпрацювати, записали дві пісні, це була пісня «Луна Парк» і «Інстаграм», але повномасштабне вторгнення, воно завадило нашій подальшій співпраці. Ну а щодо пісні, пісня справді хороша, як на мене, але не вистачає от в розвитку в ній і певних таких звукових ефектів для качу у програші. Ну і, на мою думку, початок цієї пісні однозначно кращий за закінчення, але, знову ж таки, пісня в моєму топ три. На третьому місці в голосуванні Брикулець «Кришталі». Чесно скажу, що було важко слухати, і поки більше немає чого сказати щодо цього. Нагадаю, що це виключно моя суб'єктивна думка. Якщо ви з нею не погоджуєтеся, то обов'язково напишіть, напишіть в коментарях, чому саме. На четвертому місці у голосуванні Ранраві «Anymore». Непогана пісня, але, знову ж таки, мені не вистачає в ній хітовості. На п'ятому місці Грісана, «Кохоний». Мені було складно слухати цю пісню, чесно кажу, і дуже багато так всього, немає явного клаптика, який би мені запам'ятався. На шостому місці голосування «Слухай Сашу», «Живий» пісня називається. У мене справді мурахи від приспіву. Кльова пісня, але я вважаю, що вона більше для такого внутрішнього слухача в Україні. І не впевнений, що вона підійде на Євробачення. Сьоме місце у голосуванні у дії Монфія Dive Inside. Намагався запам'ятати приспів, але було складно. Восьме місце Ягоди, Брамая.
Справді достойній конкурентки Фінка, про яку я скажу трошки пізніше, але мені було е, трошки забагато всього в цій пісні. Ну, не зміг, знаєте, сконцентруватися на якомусь одному моменті, який би мав запам'ятатися. На дев'ятому місці е, Старикова Христина. Е, зроблена вона за, за класичною такою формулою Євробачення, але мені не вистачило, знову ж таки, хітовості порівняно з іншими а, з цієї десятки. Ну і останньою в голосуванні стоїть Фінка, Культура, це така гуцульська автентика, і справді кайф, вона качала до програшу, трошки програш просів, але потім все ж таки довела мене до музичного оргазму. Ну і для мене вона точно в топ три, і пророчу, що саме вона пройде у фінал нацвідбору. У всякому разі, я би хотів точно. Ну а доля десятого учасника фіналу нацвідбору е, залежить від нас з вами, тому проголосувати можна в додатку Дія, і там, до речі, можна прослухати всі пісні. Я можу сказати, що навіть якщо артист не пройде, то він все одно точно отримав певну популярність. Ну, уявіть собі, його пісню прослухали мінімум сто тисяч разів, і про нього дізналися мінімум сто тисяч українців. І от, власне, як використовувати таку медійність? Справа вже за піарниками артистів і за самими артистами. Ну, а хто вам найбільше сподобався з цієї десятки? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Багаторічний ведучий шоу «Холостяк» Григорій Решетник розповів, що вже цього року вийде чотирнадцятий сезон цього романтичного шоу. Підписники спитали у Гріші, чи буде наступний сезон «Холостяка», і він підтвердив, написавши, що вже готується чотирнадцятий сезон. Але і це ще не все. Виявляється, що вже наступного року відбудуться зйомки третього сезону шоу «Холостячка». Тому чекаємо. До речі, як ви вважаєте, друзі, минулий сезон з Олександром Тереном, він був вдалим? І от як вам взагалі обраниця Саші? До речі, про «Холостяка» у мене на основному каналі Слава Дьомін вийшло інтерв'ю з фіналістками проекту «Холостяк» Інною Бєлєнь і Анастасією Юзьвак. І е, це два окремих інтерв'ю. Говорили з дівчатами і про їхню юність, і про комплекси. А вони були в обох. А Настю взагалі цькували за зайву вагу, потім у неї була булімія. Говорили також про заробітки. Настя, до речі, зараз продовжує жити в Лондоні і витрачає близько п'яти тисяч доларів. А Інна тепер живе на два міста – Харків і Київ. До речі, в Києві Олександр Терен знімає їй квартиру. Я запитав про майбутнє весілля Інни і Олександра і отримав досить цікаву відповідь про те, що Інна розглядає цей варіант. А також запитав у Насті, чи вона вже знайшла нові стосунки, і дівчина каже, що зараз активно займається своєю медійністю і поки у неї немає часу на особисте. Якщо ще не бачили ці інтерв'ю, то посилання залишу в описі цього відео. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити новини шоу-бізнесу, бо тут їх буде ще більше. І дякую, що ми разом.
Ну а звання чмоня тижня давно, до речі, не було. Так от, звання чмоня тижня цього разу отримує співачка Марув вже вкотре. Нагадаю, що вона продовжує виступати перед росіянами і не нехтує такими корпоративами. Інстаграм співачки для українців закритий, але дехто з наших земляків за кордоном вирішив написати їй про те, що артистка проміняла всесвітню славу на концерти з малою кількістю людей. На що Марув відповіла ось що.
Выступать для людей более чем два ка – это красота. Но петь для одного, который платит хорошо, это тоже хорошо.
Знаєте, дуже шкода, що Марув і її чоловік-менеджер обрали, власне, такий шлях, адже вони так довго йшли до визнання, і у артистки були справді великі перспективи не тільки в українському шоу-бізнесі, а й у світовому. Але вони вирішили, що якщо оберуть сторону ворога, то у них все буде. Але не сталося, як гадалося, тепер Марув не потрібна ні там, ні тут. І оці три роки вже точно показали, хто є хто. І всі ті, хто вже зміг усвідомити і визнати свої помилки, це зробили. А інші, такі як Марув, і ті, хто там гастролює по клубах для емігрантів або відміняє концерти в Польщі, на жаль, вони не можуть гідно повернутися в український шоу-бізнес. Але, може, це і добре. І таким чином ми, знаєте, позбавляємося токсичності. Подивіться, скільки у нас крутих молодих артистів е, з'явилося за цей час. Чого вартий навіть нацвідбір на Євробачення, куди цього року прийшло близько чотирьохсот пісень. Тому нам і без Марув добре, а от чи добре Марув без нас, покаже час. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через три, два, один.